Безоплатно доїхати з Шостки до Києва від сьогодні можуть всі охочі евакуюватись з прикордоння. Укрзалізниця запустила евакуаційний вагон до столиці. Мешканка села Першотравневе Тетяна Безугла виїжджає до Києва разом з дітьми. Жінка розповідає, що до останнього часу у їх селі було спокійніше. Нині російські військові щоденно скидають на них керовані авіабомби.
Ну, ось недели дві, наверное, назад, і це кожен день тепер. То ми просто чули десь там на окраїні, може, а це прямо вже до нас у село. Якраз за 200 метрів від дому. Все повилітало. Ми доїхали не до Шостки, до Словта ми доїхали. Нас привез наш голова села, довіз. Там у нас у Словті був знайомий, він нас поселив у хату. Ну там же теж недалеко. От сьогодні буквально ночі теж десь гупнуло, штукатурка посипалась. Ми сьогодні не собирались їхати нікуди. Вчора було тихо. Ми думали там бути.
Михайло Шашко виїжджає з селища Зноб-Новгородське. Говорить, що перший час житиме у рідних.
Ну, ситуация, я не скажу, яка. Яка. Стреляют, бухают ежедневно. Мне подсказали друзья, что есть такой потяг. Вот. Я и решил поехать. Быстрее бы закончилась эта война, настал мир.
Раїса Левдик розповідає, що мешкає у Шостці. Говорить, вирішила виїхати до знайомих на кілька днів. Вже на вокзалі дізналась про можливість скористатись безоплатним вагоном.
Значить, в нашому місті неспокійно. І, мабуть, кожна людина це відчуває, як ночі, так і днем. Я їду до Ніжина, а я їду до своїх родичів. Мене, так сказати, там чекають сьогодні. І ось я вирішила їхати. Я прийшла на вокзал, але мені сказали, що у нас є ось такий потяг, будь ласка.
Володимир Йосик також скористався евакуаційним вагоном. Чоловік мешкає у Рівному, але час від часу приїжджає до сина в Шостку.
Все-таки в нас там на заході спокійніше. От тут от я так дивлюсь, бо тому що я приїхав один раз, це приїхав другий раз. Обстановка тривожніша, весь час оті тривоги, весь час оце повітряні тривоги. От, і невдобств багато. І от навіть був минулого разу, що якось не так, а зараз взагалі оце світло відключення і оті ці генератори гарчать кругом. Я сказати, прифронтова зона і разом з тим це повномасштабна війна.
Попередньо курсуватиме вагон до 6 вересня. За словами начальниці управління праці та соціального захисту населення Шосткинської міської ради Антоніни Найметенко, сьогодні безкоштовним вагоном скористались 14 людей. При цьому він може вмістити до 80 бажаючих евакуюватись. Запис проводиться в міському управлінні соціального захисту, а також люди можуть прийти безпосередньо до вагону, де їх чекатиме чергова. Олександр Соломко, Сергій Одарченко, Суспільне новини, Сумщина.